Представляємо ваш новий улюблений Forever Aloe Лосьон для тіла. Aloe лосьон для тіла пом'якше та підтримує природний гідробар'єр шкіри, сприяючи здоров'ю та молодості шкіри. Ця легка формула ідеальна для щоденного використання, швидко вбирається, забезпечуючи переваги алоє вера та інших зволожуючих інгредієнтів майже миттєво. Форевер Lotion для тіла містить найпотужніші природні інгредієнти для покращення шкіри, які працюють на вас завдяки високій концентрації чистої м'якоті листя алоєвера в поєднанні з рослинними оліями та рослинними компонентами. Арганова олія та гідралізовані ефіри жожоба сприяють пружності та еластичності. Ності шкіри, а олія насіння макадамії та гіалуронат натрію зволожують шкіру та отримують вологу. Алоє лосьон для тіла не містить силіконів і підходить для будь-якої людини з нормальною та сухою шкірою. Має яскравий запах легких квітів для універсального привабливого аромату. Якщо вам потрібен щоденний лосьон, який робить шкіру м'якою та зволоженою, форевер Aloe лосьон для тіла ідеальний щоденний зволожувач, який пом'якшить шкіру та надасть їй відчуття гладкості. Зволоженості та здоров'я